Тьоми, тут сонце, звилягнізно виграє, сюди соріг, звертаються додому, дитинство, юність земляків пройшли, у цих місцях, знайомих аж до болю. по цім шляху безсмертя йшли діди, за рідну землю, ставши до двобою, з долини нам сміхається село, а в задумі, схилившись при дорозі, ще й досі. Як війну тоді було, синів і бистви, мати здав тривоги. член української гельської групи та спілки художників України, ув'язнена радянських фінансов та констатурів, знана в Україні та за її межами майстриня Молена Стефанія Шабакова. Є люди, як солі. Вони згасають, а світло, яке вони дали, ще довго мандує Всесвітами наших душ, нагадуючи кожному, Хто ми, що ми, чому ми, куди? ми? Такою була на усхилі української історії Стефанія Шабатова. Вся патріотична налаштована українська громада відзначає 85-ту річницю від дня народження української мистеніки на марки, багаторічної політичної діячки Шабатури Стефанів. Тож віддаємо глибоку шану цій великій людині. І людям, які віддали своє життя за Україну вшанують долини. Стефа вступила до Львівського художнього училища імені Івана Дуща. У день отримання диплому 1961 року. Нового та декоративного мистецтва. Водночас працювала в тацькій майстерні художнього фонду. Згодом на 24-му заводі, а потім художником оформлювачі на трикотажній пам'ятці. Шабатура зіткала вчора говела, у лузі. Страх із квітів верболозі. Зіткала вітер, зіткала твер, грози зіткала молоді погоди. Де у шістдесятих х, -х роках був осередок су. П'яти років ув'язнення в таборах суворого режиму та трьох років заслання. Маю право! Немає ніякого права. Чоловік цій дівчині лишився в крила та й. міцно затиснула йому в руці і принесла з собою аж до хати. То була на найдорожча вік коли небо здарова на вікна. Відібрали все. Степанія шабатура створила у траву і Усього на відомі було і п'ятнадцять діктанцій, і після рахунні щелам стусом. Кримінальна справа, яку завели на мисткиню, складається із чотирьох домів по 300-400 сторінок. Кожен Там підшиті дуже цікаві документи, які нам абсолютно показують той момент, що справа шили штучно. Судово перспективні справи забезпечували свідчі. Вони дійсно шукали. Щось з чим можна зачепитися за ту справу, звинувачувати, звинувачувати, розживати людину. Я ніколи не бажала спокою в своєму житті. У моєму розумінні спокій це смерть, а життя вічний рух, боротьба. У день прав людини, перебуваючи у Юльському СІЗО КГБ, вона, як і попередні роки, оголосила голодування на знак протесту проти порушень прав людини на СССР. Терпи. Терпець тебе шліфує, стали твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стій, допоки скону, допоки світу й сонця, Стій і стій. хай шлях до раю, пекла чи полону, Усе пройди і винести зумів. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на вік і вік. я в нього змалкути заповідався, до нього сам Господь тебе привіг. Зродились ми з великої води. Голова Марійського товариства Велосердня. Роки незалежності отримували можливість вільно займатися творчістю і донести її до публіки губелен Стефані Шебату. Не раз експонувалася на виставах, Була достойно тібних ритмів та не знищили у Стефанію ні людини, ні митця. Вона стала активною учасницею української гайсівської групи народного руху України. Боролися за відродження репресованої української греко-католицької церкви Марійського товариства. Продовжувало творити уже в часи Незалежної України. Стефанія Шаватура змогла вільно продовжувати свою активну діяльність. У твій місте зелена хвиля втіхи, крізь мури протікає, випливає на силу стелі, замаяний червоними човнами, ворогви золоті летять за вітром. Дайня мені постаті їм шлюб із берегів, гартіють коні і шаблі дане сонце вершникам бентежним. Столиця сотню лиць, нас озирає при на вокзалі, нас автоматами пронзили, о рідна сестро пальмониць. Цей світ, це соль. Ось Ося діра цвинтарна шара вся примадна. Між собо сестра. І гарно стоїть може, по твоя сестра, сестрах, ще хоче тихо, отче наш, Є син небеса помилуй. Врятуй мене, чи милий, а світ звіріє в сотню пащ. Тисяче 1999 році нагороджена орденом княгині Ольги Третього ступеня указом Президента України від 8 листопада 2006 року. Як член української гесінської групи нагороджена орденом за мужність першого ступеня. Вона гостро цінувала правду і все життя боролася за нею аж до смерті. На 76-му році, після тривалої недуги, 17 грудня 2014 року, перестало вбити серце відомої художники, в хвилинчаківському кладовищі ходрою дисиденту Ірини Калинецької. Цілую білі руки руш, Блідів уста полюсток для наших просвітлілих душ вони причисти люстро одну на цвинтарі стрі збігала з ясну грудку, щоб з домовиною у грі упасти в чорну смітку. Засвіла друга для фати, для шлюбного престолу. Попробуй знов її знайти. Пані золотому. А третє, третє і не руш, бо в світі їх не густо. Ціло білі руки руш, бліді вуста та уклін І щиро дяка організаторам години пам'яті всім присутнім. Пам'ять це те що нас дуже чітко відрізняє від сьогоднішнього агресора сьогоднішнього боку. Коли говорили про спалені, знищені роботи пані Стефанії, це була спроба намагання знищити пам'ять, знищити творчість. Те, що зараз відбувається на східних рубежах нашої країни, це знищити, спалити, розтоптати. І роки йдуть час, а принципи, принципи ворога не змінюються. І саме тому о, такі години пам'яті. Такі заходи, які проходять, вшановуючи пам'ять і Степанів сабатури, і інших політв'язнів, вони надзвичайно важливі, абсолютно щиро кажуть, вони важливі, вони на всеукраїнському рівні і те, що відбувається, я просто щасливий, що я можу бути і надати слово людині, яка знала і не просто знала Стуса, а й його вірші вивозила таборів побратима Степані Шабатури, керівника Росотарської групи, героя і батька героя Володимира Васильовича Маруса. Слава Ісвіту Христу, Ромазу. Приємно сьогодні, перший особливо, такий день, такий зв'язку з такою подією бувати у вашому прекрасному селі. При зустрічах з церфою вона дуже хвалила своє село і вже після життя покарання, коли вона сиді, був, жила в Києві, в, в, в Львові. Проїжджаючи через Шевків, кілька разів бувала в мене. Але мої хлопці були там у Мордовії, і Кравець, Вінчук, і Слободян. Там недалеко ті міжували ті табори. Там були такі перегукувалися, згадували. А я був вже аж на Уралі.

Хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і введи нас у спокусу, а призвони нас і духа. Амінь. Моротиці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенні підла благо на твого, бо ти породила Христа, спаса і збавителя душу. Святими, поки Христе, Боже, душу спочилої слово Божої Степані, і усели в, в місці світлому, в місці квітучому, у місці спокійному, де немає ні Бога. Зітхання, але життя безконечне, всякий гріх, який вона вчинила, чи словом, чи ділом, чи думкою, як людину любив, і Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не зрішила. Ти був один без гріха, правда Твоя, правда навіки, і слово Твоє є істина. Ось слаби, прости, Боже, про рішення, є жив вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі, несвідомі, чи в думці, чи в помислі, чи в день, чи вночі. Все її прости, як і нам прощаєш, бо ти благий і чоловіку любить. В ім'я Отця і Сина, і Святого. Духа, амінь. ім'я Отця і Сила і Святого Духа. Амінь. Слава Україні! Героям Слава Слава Ісусу Христу, слава. Сучасний Отче, високоповажні гості, дорога громада, села, дорогі діти. Ви знаєте, народ, який не пам'ятає своєї історії, не заслуговує на майбутнє. Якщо, напевно, в 90-х роках. Ми пам'ятали і знали Романа Шухевича, Степана Бандеру, Степанію Шабетуру, В'ячеслава Чорнолова, якби на сході і в центрі України ми возвеличували наших героїв, українську державність та українську культуру. Мабуть, вже в 21 столітті не лунали б постріли артилерійських снарядів. Ви знаєте, томушня жінка. Яка, знаєте, один німецький єпископ колись говорив час Другої світової війни, якщо обирати між хлібом та свободою, то обрати хліб не буде мати ні хліба, ні свободи. Це жінка, яка обрала свободу для того, щоб сьогодні ми жили в вільній незалежній українській державі. Це жінка, яка сьогодні приклад для багатьох жінок-воїнів, для воїнів, які сьогодні на сході України захищають. Нас з вами. Щиро дякую всім організаторам сьогоднішньої зустрічі. Щиро дякую вам, дорогі гості, що ви сьогодні приїхали до нас і розповіли нам цікаві історії із життя Степанії, поділилися своїм життєвим досвідом. Пане Володимире, ви також приклад для наслідування. І хай з Богом спочиває ваш син. Хай з Богом спочивають усі ті воїни, які не дочекають святої перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Героям <тас> слава! Скажіть, що ви найближчий сусідка? Сусідка моє? То в котрому класі тут ви вчилися, в цій школі. Ну та так, я кажу, ми там були в цій школі, то в котрому класі там є вчилися. А в кожному вчилися. Вчителі добрі ваші були. Дуже добрі. Я пам'ятаю це мій. Так, вчителів? Тоді ще Семеричка була. Семеричка. Семер. Ну Дай Боже вам здоров'я. Дякую, що ви прийшли. Дякую.